Потреби військовослужбовців відрізняються влітку та взимку. Тож зараз в волонтерському центрі так званий зимовий асортимент, розповідає волонтерка Лариса Коваленко.
Влітку комари, взимку миші. <laughs> Боремося. Це ліпучки такі дуже ефективні. І ті ж там цукерочки там отруйні, що муміфіцирують їх зерно таке, але ну, в окопах ну, просто там їх тьма тьмуща. Утеплення, ясна річ, що влітку не треба, взимку це все тепле, термо, грілки в нас, оце ж окопні свічки, розпалювачі.
Жінки в'яжуть шкарпетки, майстрині плетуть сітки та химери. Підприємці допомагають купувати каремати, посуд, ліки. Крім місцевих, допомогу передають жителі інших міст України.
Хімерки це нам прислали пані Світлана з Ромнів прислала. А там ще така осіння. Взагалі-то потрібні виключно при специфічній роботі, бо в ній не побігаєш, це якщо лежить в льошки, якщо заховатися треба.
В центр приходять військові, беруть необхідне, розповідає Лариса.
В основному це такі побутові речі, які на війні, на жаль, теж потрібні. Щось з постілі. Наприклад, ковдри – це взагалі дуже велика потреба, крім того, що вкриваються хлопці. Може це буде заміняти як матрас спати на ній. Можливо, це завішувати замість дверей в бліндажах такі, ну, ці ж всі входи, виходи, вікна. Шкарпетки, футболки, светрики, ось вони за розмірами лежать у нас, шапочки, перчатки. Взагалі-то, звісно, для всіх, для кожного волонтера це дрони, дрони, дрони. А те, що от в нашій реалії дуже потрібно, звісно, горить на них форма і взуття. Форма і взуття. Це горить у них просто.
Для виготовлення окопних свічок збирають пусті бляшанки. Їх для волонтерського центру роблять жителі Слов'янська та Дніпра. Військові забирають ящиками.
Зазвичай навіть ці окопні свічки ставлять у невеличкі пічечки, оці буржуйки, якщо немає дров, якщо не в лісі. І вони дуже виручають. Коли вона палає, тут так прилічне таке полум'я, що можна поставити трубу, і тоді це буде як і обігрівити. З дітьми роблять вдома для солдат розпалювачі. Це диски ватні, мочають в парафін. Бачите, у них красивий парафін <laughs> різнокольоровий. Ось нам хлопчик Платон з мамою приносить, це в Слов'янську робили. Тут навіть і сірники є, інструкція, і такий бантик. Хлопці кажуть, о, який красивий, <laughs> це беруть.
А так люди підтримують захисників, не забувають приносити і малюнки з привітаннями, побажаннями та словами підтримки до новорічних свят. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Хлопець каже, я зайшов додому.